По обіді вчора на Луцьке кільце у Рівному з'їхалось декілька екіпажів поліцейських. Прибула і швидка. На вулиці Млинівській сталася аварія з потерпілими. Водій Вазівки збив одинадцятирічну Богдану. Дівчинка переходила дорогу по зебрі, але керманич легковика її не помітив.
Слідчо-оперативна група на місці подій з'ясувала, що тридцятичотирьохрічний рівнянин, керуючи автомобілем марки ВАЗ двадцять один нуль чотири, рухаючись зі сторони села Обарів Рівненського району у напрямку обласного центру, скоїв наїзд на одинадцятирічну жительку села Понебель Рівненського району, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході по вулиці Млинівській, поблизу Луцького кільця.
Хоча на автомобілі сильних механічних пошкоджень, окрім побитого дзеркала, не було, дівчинка отримала серйозні травми. Швидка допомога терміново доправила дитину до лікарні.
У результаті дорожньо-транспортної пригоди дівчинка отримала відкритий перелом обох кісток лівої гомілки зі зміщенням. Її лікарі каретою швидкої медичної допомоги госпіталізували до Рівненської обласної дитячої лікарні.
Водій був тверезий, це встановила експертиза. На місці він пояснив, що рухався в лівій смузі руху, а правою їхало маршрутне таксі. Автобус зупинився, пропускаючи пішохода, а от водій Вазівки відреагувати не встиг. Патрулю коментувати він це не схотів, розповів все слідчому, який працював на місці аварії.
Не оцінивши дорожню обстановку, порушення правил дорожнього руху, а саме пункту вісімнадцять, проїхав нерегульований пішохідний перехід, а в цей момент за маршрутного транспортного засобу вийшла на, йому на смугу руху пішохідка.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Правоохоронці з'ясували, що водій перебув тверезим у момент скоєння Д Т П, а що спричинило дорожньо-транспортну пригоду, ще наразі встановлюють правоохоронці у ході досудового розслідування.